Отож, друзі, у цьому випуску на вас чекає Revomon проти HoneyWood. Чому HoneyWood найкращий за Revomon в дану гру? Добрий день, друзі, ми з України, на зв'язку містер Атлант. Сьогодні у нашому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату, і це битва P два P Games. Ви просили, ми даємо. HoneyWood проти Revomon. Яку гру обереш саме ти? Поїхали! Розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це HoneyWood. Отож, про проект HoneyWood. HoneyWood – це P два P блокчейн гра, в якій ви можете добряче заробити. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість за надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, але це справді так. Всього лише за декілька хвилин гри ви можете добряче заробити. Як можна заробити? Все дуже просто, хлопці. Перший з варіантів – заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим P V P битв. Е, ну і знову ж таки третій варіант, він набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Щодо команди, от ми підійшли до даного пункту, і тут все дуже круто. Якщо говорити про команду HoneyWood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, Okes, DAOstarter та інші великі дядечки. А якщо е, мислити правильно, то HoneyWood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів. А знову ж таки, це якщо мислячи правильно, а, тому їдемо далі. А ось тепер перейдемо до конкурента HoneyWood, і це Revomon. Revomon – це а, а, нова захоплююча мета всесвіт онлайн-рольова гра е, R P G, яка поєднує в собі неймовірний захоплюючий досвід віртуальної реальності з новаторською технологією незамінних токенів N F T. Ця, я, а, ця синергія дозволить створити реальну цінність у віртуальному світі, використовуючи виділення. Ми створили мета-всесвіт, де гравці можуть спілкуватися один з одним, полюючи на дикого а, Revomon. А, ось тому так, сама гра поєднує досвід віртуальної реальності, такий як захоплюючий, а, захоплення, кидання, стрільба та вільне пересування з революційними інноваціями, які можливі лише завдяки технології блокчейн, а саме право власності N F T, грайте, щоб заробити, управління громадою, що таке Revomon Knows. Перейшовши до цього пункту, ми з вами дізнаємося, що Revomon Bonus – це назва основного оновлення проекту Revomon, яка полягає в а, перетворенні всієї гри в екосис... з а, всієї гри в екосистему відкритого світу. Оновлення впливає на ігровий світ, а також на веб-додаток веб-додаток D.
А тепер порівняємо HoneyWood і Revomon. Звісно, можна говорити а, про ці ігри дуже довго, але, на жаль, відео, якщо його продовжити, не буде таким а, цікавим та спонтанно веселим. Revomon – це гра із жанру P два E, котра є, власне, непоганою, але однозначно є куди рости. В свою чергу HoneyWood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інші аспекти. В підсумку скажу лише те, що після порівняння двох проєктів перемогу отримав HoneyWood, тому вітаємо його із даною перемогою. А ми з вами зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!